Головні причини запотівання ваших вікон, сучасних вікон з металопласту. Перше. Щільна штора і тюль, яка перекриває потік повітря для нормальної циркуляції воздуха. Да? Знизу вверх воздух іде, всі знаємо, конвекція. Потім не провітрюйте, в принципі, приміщення. Багато людей думають, що якщо зима, то провітрювати не треба. Ось цей режим розгерметизації допомагає провітрити ось цей ваш конденсат. Це вже я попротирав, у мене потіє. Ще що? Якщо у вас є квіти, ви любите, ставите їх на підвіконня. Взимку з них випаровується водичка і випадає на холодних ділянках вікна. Це, звісно, що склопакет. Які в нас ще можуть бути причини? У нас опалення погане, нестабільне, да? Відключення світла, і ви то навалюєте опалення, то його немає взагалі. Від 20 до 30 тримаєте температуру. Через цей перепад, через цю нестабільність теж може випадати конденсат. Потім, коли ми сушимо білизну в квартирі, немає балкона, немає сушильної машинки, сушимо просто в кімнаті. Звісно, що цей пар, цей конденсат, який буде підніматися з ваших речей, буде випадати на холодних частинах будинку. В принципі, це в будинках це кути і вікна. Якщо у вас погана вентиляція, в принципі, то теж будуть потіти вікна. Навіть не обов'язково взимку, може бути і як тільки похолодало, 0, мінус 1, 0, там, плюс 3, плюс 2, і у вас вже будуть запотівати вікна. Тож старайтесь ставити вікна на мікропровітрювання, воно у вас сильно багато тепла з хати не забере, але ви будете дихати, тому що дихати затхлим повітрям не корисно, ви самі це знаєте. Ще буває причина, коли неякісний ущільнювач зовнішній на вікні, коли в нас отак штапік щільно не прилягає, і ось сюди, увага, дивіться, я зараз пальцем буду прижимати. Давайте внизу тут краще видно. Ось дивіться. Бачите, там нібито зазор, і я коли натискаю, звідти водичка виходить. Це означає, що звідти піддуває повітря, холодне, звісно, що на вулиці мінус 13 чи мінус 15. І виходить так, що звідси тепло, звідти холод і конденсат, якщо тут є зазорчик, конденсат створюється. Нікуди ви від нього не дінетесь. Є вихід поміняти зовнішній ущільнювач. Собі буду міняти, тому що проекспериментую спочатку на нижніх оцих вікнах, потім Тут. Але спочатку тут. Тому що тут набагато простіше. Тут треба створку перепаковувати, а зараз холодно, це дуже довго. Може затягнутися, тому не хочу заморозити квартиру. Ну, начебто все згадав. Ще саме слабе місце у вікнах — це повністю низ вікна. Низ вікна.